Характеристики стану повітря. Погода. Сонячно-земні взаємодії. Між Сонцем та Землею існує система прямих та опосередкованих фізичних зв'язків, які відбиваються на процесах у географічній оболонці. Цей вплив найбільш відчутний у повітряній оболонці Землі – атмосфері, що є одним із суттєвих чинників формування погоди й клімату. Існує кілька форм сонячно-земних взаємозв'язків. По-перше, це динамічний зв'язок, пов'язаний з орбітальним рухом нашої планети навколо Сонця. Це викликає річні ритми в географічній оболонці, зокрема впливає на зміну характеристик стану повітря протягом року. По-друге, існує енергетичний зв'язок, пов'язаний з надходженням достатньої кількості сонячного випромінювання. Передача енергії від Сонця на Землю відбувається через космічний простір внаслідок теплового випромінювання. Сонячна радіація – це кількість енергії теплової та світлової, що надходить від Сонця до земної поверхні. У верхніх шарах атмосфери її кількість змінюється мало. На рівні земної поверхні її мінливість визначається змінами дня й ночі, пір року, станом атмосфери та характером земної поверхні – суходіл, океан. По-третє, існує речовинний зв'язок, тобто відбувається потік до Землі іонізованої плазми, суміші протонів та електронів, так званий сонячний вітер, яка має магнітне поле. Так Земля опиняється в магнітосфері Сонця. Час від часу трапляються сонячні збурення, і сонячна плазма та ударна хвиля досягають Землі через 1,5-2 доби, що викликає магнітні бурі. Вони впливають на верхні шари атмосфери, екзосферу та іоносферу, що призводить до посилення полярних сяйв, погіршення радіозв'язку на коротких хвилях, потончення озонового шару, становить радіаційну небезпеку для екіпажів й устаткування космічних кораблів. Через 2-4 доби після магнітної бурі відбувається помітна перебудова баричного поля, тобто поля тиску, нижнього шару атмосфери, тропосфери. Як наслідок, активізація циклонів та прояв несприятливих погодних явищ.
Тропосфера. Атмосфера обертається разом з нашою планетою як єдине ціле, оскільки її утримує сила земного тяжіння. Що далі від поверхні Землі, то сила тяжіння менша, тому густота повітря з висотою зменшується. За різними даними, верхня межа атмосфери розташована на висоті від 2000 до 3000 км. Але сліди земних газів фіксують навіть на висоті 10-12 тисяч кілометрів. Атмосфера має шарувату будову. Її умовно поділяють на 5 основних оболонок, що поступово переходять одна в одну. У прилеглому до Землі шарі атмосфери, тропосфері, зосереджено близько 80% усього атмосферного повітря, та завдяки випаровуванню з поверхні океану майже уся атмосферна вода, з якої формуються хмари й випадають опади. Тропосфера простягається від земної поверхні вгору до висоти 8-18 км. Основними характеристиками стану повітря в тропосфері є його температурний режим, атмосферний тиск, вітер, вологість, атмосферні опади. Температурний режим. Темпратура в тропосфері закономірно змінюється як з висотою місцевості, так і залежно від географічної широти. Сонячна радіація безпосередньо не нагріває прозорого повітря, а гріє освітлену ним земну поверхню, від якої потім передається тепло атмосфері. Через те з висотою температура повітря зменшується, до того ж із чіткою закономірністю. У нижніх шарах атмосфери на кожний кілометр підйому стає холодніше на 6 градусів по Цельсію. Свого мінімуму температура в тропосфері досягає на висоті 18-20 км, близько мінус 55 градусів по Цельсію. Головною причиною зміни температури повітря є зменшення кута падіння променів Сонця на земну поверхню від екватора до полюсів. Через те найбільше сонячної радіації надходить на територію між північним та південним тропіками в межах жаркого теплового поясу, де кут падіння променів сонця протягом року близький до 90 градусів і температури повітря понад плюс 20 градусів по Цельсію. У помірних теплових поясах середньорічні температури нижчі, ніж у жаркому поясі. Крім того, у зв'язку з нахилом земної осі до орбіти, кут падіння променів Сонця на земну поверхню суттєво змінюється протягом року.
Там чітко змінюються пори року. До того ж тепла та холодна пори року в помірних широтах північної та південної півкуль не збігаються, коли в одній півкулі літо, в іншій зима. Найменше сонячної радіації отримують території від північного та південного полярних кіл до полюсів Землі. Там кут падіння сонячних променів менший за 24 градуси, тому майже протягом усього року температури повітря від'ємні. Полярний день змінює полярна ніч. Отже, загальна закономірність у розподілі температур на планеті полягає в їхньому поступовому зниженні від екватора до полюсів. Це найкраще ілюструють ізотерми найтеплішого і найхолоднішого місяців року на кліматичній карті світу. Зміна атмосферного тиску. Внаслідок закономірного розподілу температури повітря від екватора до полюсів сформувалися сталі пояси атмосферного тиску Землі. Так, у районі екватора протягом року температура повітря висока, близько плюс 24 градусів по Цельсію. Тому тепле повітря, розширюючись, піднімається вгору і слабо тисне на поверхню. Внаслідок цього біля поверхні Землі формується область низького атмосферного тиску. Повітря, яке піднімається над екватором, з висотою охолоджується і стає важким. У верхніх шарах тропосфери воно розтікається по обидва боки від екватора й осідає неподалік тропічних широт близько 30-ї паралелі. Тому там формуються пояси високого атмосферного тиску. Біля північного та південного полюсів температура повітря протягом року дуже низька. Тому холодне і, відповідно, важче повітря опускається до землі, утворюючи області високого атмосферного тиску. Між поясами високого тиску на полюсах і 30-градусних широтах формуються області низького тиску, які утворюються у помірних широтах північної та південної півкуль. Отже, пояси низького та високого тиску змінюються почергово. Атмосферний тиск також змінюється з висотою, оскільки з підняттям вгору залишається все менший стовп повітря і атмосферний тиск зменшується. На кожні 100 метрів підйому в тропосфері атмосферний тиск знижується на 10 мм ртутного стовпчика. Вітри.
Різниця атмосферного тиску спричиняє рух повітря, яке завжди пересувається з області вищого тиску до області нижчого. Причому, що більша різниця тиску, то швидше рухається повітря й має більшу силу. Систему повітряних течій у тропосфері називають атмосферною циркуляцією. Основними її видами є горизонтальні та вертикальні переміщення повітряних мас. Горизонтальні переміщення називаються вітром, вертикальні вихроподібні рухи повітря – циклонами та антициклонами. На Землі формуються постійні та періодичні вітри. Постійні вітри не змінюють свого напрямку протягом року. Їхнє формування та напрямки пов'язані зі сталими поясами атмосферного тиску на Землі, а також силою Коріоліса. До постійних вітрів належать пасати, західне перенесення, а також північно-східні та південно-східні, тобто стокові, вітри полярних широт. Пасати зароджуються в тропічних широтах обох півкуль, де існують області підвищеного тиску, і прямують до екватора, де протягом року тиск низький. Під дією сили Коріоліса пасати відхиляються в північній півкулі праворуч, тобто мають північно-східний напрямок, а в південній півкулі ліворуч, тобто їхній напрямок є південно-східним. З областей високого атмосферного тиску тропічних широт обох півкуль вітер також дме в помірні широти, де тиск низький. Так виникає західне перенесення. Внаслідок обертання Землі воно також відхиляється в північній півкулі праворуч, а в південній ліворуч. Західне перенесення суттєво впливає на формування погоди в Україні, приносячи з Атлантичного океану вологе повітря. У полярних широтах формуються в північній півкулі північно-східні, а в південній півкулі південно-східні стокові вітри. Вони дмуть із областей підвищеного тиску на полюсах у помірні широти, а також зазнають впливу відхиляючої сили Землі. Періодичні вітри виникають на узбережжях водойм. Їхнє формування пов'язане з коливанням тиску над берегом та водоймою. До періодичних належать добові вітри – бризи та сезонні – мусони. Бризи формуються на узбережжях невеликих водойм – річок, озер, водосховищ, морів. Вони змінюють свій напрямок двічі на добу.
Денний бриз дме з прохолодної водойми з високим тиском над нею на нагріте узбережжя з низьким тиском. Нічний бриз з області високого тиску над охолодженим берегом у бік теплої води з низьким атмосферним тиском. В узбережжях материків, де великі площі суходолу межують з велетенськими океанічними просторами, виникають мусони. Літній мусон формується аналогічно денному бризу. Він дме з океану на материк і приносить вологу погоду. Формування зимового мусону аналогічне нічному бризу. Він дме з материка в бік океану, зумовлюючи посушливу погоду. Найпотужнішими мусони формуються на східних і південних берегах Євразії, на межі найбільшого в світі материка з Тихим та Індійським океанами. Через те в цих частинах Землі літом панує волога із сильними зливами погода, а зимою дуже посушлива. Вологість повітря. Розрізняють абсолютну та відносну вологість. Абсолютна вологість повітря показує кількість водяної пари, що фактично міститься в одному кубічному метрі повітря і вимірюється в грамах на кубічний метр. Вона прямо пропорційно залежить від температури повітря. Що вища температура, то більше водяної пари здатне вбрати в себе повітря. Максимальний вміст водяної пари в повітрі трапляється рідко. Тому існує поняття відносної вологості повітря як відношення фактичного вмісту водяної пари в повітрі до максимально можливого за даної температури і виражається у відсотках. Насиченим водою є повітря з відносною вологістю 100%. У ньому вода починає конденсуватися, тобто переходити з газуватого в рідкий стан. Так утворюється роса або туман. Якщо відносна вологість не досягає зазначеної позначки, то повітря вважається ненасиченим. Комфортним для життя людини вважається відносна вологість повітря близько 70%. В пустелях цей показник спадає менше, ніж до 50%. Якщо відносна вологість повітря зменшується до 30%, то умови стають екстремальними. Відносна вологість повітря в Україні становить 65-75%. Атмосферні опади.
Від розміщення областей атмосферного тиску залежить розподіл атмосферних опадів. Там, де формуються пояси низького тиску, випадає багато опадів, а там, де переважає високий тиск, кількість опадів незначна. Наприклад, над екваторіальними широтами переважає низький тиск. Там тепле й насичене водяною парою повітря під час підняття вгору швидко охолоджується. Внаслідок цього утворюються купчасто-дощові хмари, з яких випадає понад 2000 мм опадів на рік. На кількість опадів також впливає напрямок вітру. Опади приносять вітри, що дмуть з океану. Вітри із суходолу спричиняють суху погоду. З просуванням від узбережжя вглиб материка зазвичай кількість опадів зменшується. Суттєвий вплив на кількість атмосферних опадів біля узбереж океанів мають морські течії. У тих місцях, де біля берега проходять холодні течії, опадів майже не буває й виникають берегові пустелі. Там, де течії теплі, на узбережжі випадає велика кількість опадів. Погода. Наука, що вивчає атмосферу Землі та зміни основних показників стану повітря, називається метеорологією. Для спеціаліста-метеоролога поняття «погода» включає 6 основних показників: температуру повітря, атмосферний тиск, вітер, вологість повітря, хмарність і атмосферні опади. Всі ці показники можуть швидко змінюватися. Через те на метеорологічних станціях проводять регулярні спостереження за ними. Отже, погода – це стан повітря нижнього шару атмосфери, тобто тропосфери, в даний час і в даній місцевості. Метеостанції розміщено по всій планеті. Лише в нашій державі їх близько 200. За даними метеорологічних спостережень складають графіки добової, місячної, річної зміни температури повітря, рози вітрів, діаграми хмарності та розподілу опадів. Нині до складання прогнозу погоди залучено також літаки, радіозонди, штучні супутники Землі. Синоптична карта.
Уся інформація з метеостанцій та метеорологічних супутників надходить до Гідрометеорологічного центру України, де створюють спеціальні синоптичні карти або карти погоди. Нині такі карти складаються автоматично, тобто за допомогою комп'ютера. На них символами та цифрами нанесено дані про температуру та вологість повітря, напрямки та швидкість вітрів, шляхи пересування циклонів і антициклонів, атмосферні фронти, хмарність, кількість та види опадів, атмосферні явища на певний час. Вони особливо важливі для обслуговування авіації та мореплавства. За ними складають прогноз погоди на кілька годин, добу, тиждень, сезон. Чим менший термін складання прогнозу погоди, тим він точніший.